9 березня, в день народження Великого Кобзаря, відбулося урочисте засідання Комітету по державних преміях Української РСР імені Шевченка. На засіданні були присутні кандидат у члени Політбюро, секретар ЦК Компартії України Івашко, заступник голови Ради міністрів УРСР Орлик, завідуючий відділом культури ЦК Компартії України Іваненко і інші товариші. Серед нагороджених почесні дипломи, які вручає голова комітету Павло Загребельний, одержують відомий український поет Володимир Забаштанський, письменниця Оксана Іваненко, композитор Климентій Домінчин, відомі майстри балету, народні артисти Союзу РСР Тетяна Таякіна і Валерій Ковтун, солістка Черкаської обласної філармонії Раїса Кириченко, творці документальної трилогії «Командарми індустрії», «Корпус головуючих», «Стратеги науки» Валентин Сперкач, Антон Комарницький, Ігор Сабельников, Юрій Стаховський, автори кінодилогії «Ніч коротка», «Які були ми молоді» Михайло Бєліков, Василь Трушковський, Олексій Левченко. Нагороди одержали і інші товариші. Лауреатів Державної премії Української РСР імені Шевченка тепло поздоровила заступник голови Ради міністрів Республіки Марія Андріївна Орлик, представники творчих спілок України. У сім'ї Сергія Михайловича і Валентини Савеліївни Котилевських є непорушне правило – виховувати у дітей змалку почуття поваги і любові до праці. Так виростав і сам Сергій Михайлович, син і онук коваля. Родом з селища Покровське на Ворошиловградщині, він з 6 років почав бігати у кузню до свого діда, сільського коваля. Довіряли Сергієві нагрівати заготовки, роздмухувати вогонь. І тепер, як приїжджає у село, приходить Сергій Михайлович у стару кузню, де зародилася у нього любов до цієї древньої професії.
Хоч далеко сягнула техніка, але, на жаль, ще й досі у ковальській справі багато ручної праці, навіть на такому передовому підприємстві, як Ворошиловградський тепловозобудівний завод. У ковальський цех цього заводу Сергій Михайлович прийшов 15 років тому. Старанно працював молодий підручний. Приглядався, як працює на сусідньому молоті Федір Курило, неперевершений коваль на заводі. І ось вже восьмий рік Сергій Михайлович сам керує молотом. Став бригадиром. І вже молоді підручні приглядаються до його роботи. За минулу п'ятирічку Котелевський виготовив деталі майже для 5000 тепловозів. За ударну працю коваль Сергій Михайлович Котелевський нагороджений почесним дипломом виставки досягнень народного господарства Української РСР. Лист від сина, який служить зараз в армії, порадував Неонілу Казимирівну Головину. У сина все добре. У такі хвилини вона пригадує і свою молодість. Мріяла стати істориком, та спіткала невдача на іспитах в університет. Пішла працювати. У її трудовій книжці лише один запис. Місце роботи – Слов'янська фабрика олівців. А от посад записано багато, бо опанувала вона тут майже всі робочі спеціальності і, зрозуміло, досконало знає своє виробництво. І мрію здійснила, закінчила заочно історичний факультет Харківського університету. Майже 10 років була секретарем партійної організації фабрики, тепер її директор. І її люди знають і поважають за щирість, справедливість, доброту. Фабрика виробляє за рік 300 мільйонів штук олівців, а після реконструкції, що вже почалась, випускатиме 500 мільйонів штук. Для виготовлення олівців використовується лише кедр. З одного дерева виходить всього 1000 олівців. Тож і поставили собі за мету спеціалісти реконструювати виробництво так, щоб і якість продукції поліпшити, і цінну сировину економити. А це не так просто. Бо необхідне устаткування для автоматизованих ліній доводиться виготовляти самим. А ще й громадські обов'язки. Неоніла Казимирівна – голова комісії міської ради народних депутатів по культурі.
А цей обов'язок – піклування про майбутні кадри. Коротка справка. Олівці слов'янської фабрики купують країни Азії, Африки та європейські Англія і Голландія. Одеса. Поруч з новою архітектурою дбайливо зберігається стара. Віднедавна вулиця Садова стала тут не менш популярною, ніж знаменита Дерибасівська. Садова, можна сказати, перша у наших містах вулиця побутових послуг. Одесити з властивою їм дотепністю дали їй назву «Вулиця майстерності». Тут можна скористатися з послуг державних майстрів, а можна і так. Зроби сам. Такі ательє – це новинка. Спочатку виникли сумніви, чи приживуться вони. Та побоювання виявилися марними. Зроби сам. У цих відвідувачів досить впевнений вигляд, мовляв, дещо і ми вміємо робити власними руками. Зроби сам. Переваги такого самообслуговування очевидні. Невисока плата, швидкість, вічливість і добра якість. Адже сам на себе не полаєшся і погано собі не зробиш. Про те, як зростає рівень послуг в Одесі, свідчить така цифра. За п'ятирічку їх надано населенню більш ніж на 165 мільйонів карбованців. В Одесу їдуть за досвідом з багатьох міст країни. Бо є чому повчитись.